Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал, ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Розділ дванадцятий. Швидкість руху. дванадцять один. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху. Тут одразу давайте звернемо увагу на оці слова «в установлених межах». Справа в тому, що з юридичної точки зору безпечна швидкість може вважатися такою, лише якщо вона знаходиться у рамках відведених правилами. Скажімо, в населених пунктах максимальна швидкість встановлена правилами п'ятдесят кілометрів на годину. І якщо водій перевищує цю швидкість бодай навіть на пару кілометрів на годину, уже не можна говорити про те, що швидкість безпечна. Уже цей водій є порушником правил дорожнього руху. Таким чином, правила задають певні рамки швидкості руху, а вже конкретну швидкість водій має право обирати сам. Від чого залежить конкретний вибір швидкості руху? Водій повинен враховувати, по-перше, дорожню обстановку в цілому, в тому числі дорожні умови. Одна справа, коли дорога суха, чиста, рівна, і зовсім інша справа, коли, скажімо, настають умови недостатньої видимості – дощ, туман, снігопад і так далі. Звісно, що ці всі обставини водій має враховувати при виборі швидкості руху. Наступне. Особливості вантажу, що перевозиться, якщо такі, звичайно, є, і стан транспортного засобу. Одна справа, коли автомобіль в адекватному справному стані, і зовсім інша справа, коли, як на цьому відео, автомобіль, скоріше за все, після Д Т П і ледве-ледве потихеньку, найкоротшим маршрутом рухається до місця стоянки чи ремонту. Звісно, що стан транспортного засобу водій має теж враховувати. Від себе додамо, що на власний стан водій теж має зважати. Нагадаю, що з точки зору другого розділу правил, взагалі у стані стомлення, у стані хворобливому забороняється керувати транспортним засобом.
Отже, зважаючи на все перераховане вище, водій має у відведених правилами рамках обирати для конкретної ділянки дороги, для конкретного транспортного засобу, конкретних дорожніх умов безпечну швидкість руху, так, щоб постійно мати змогу контролювати рух свого транспортного засобу та безпечно керувати ним. дванадцять два. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Якщо погіршилась видимість, водій повинен на це реагувати зменшенням швидкості. З такого розрахунку, щоб раптом по ходу руху виникне якась перешкода, він встиг на це зреагувати, зупинити транспортний засіб без наїзду на цю перешкоду. дванадцять три. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу. Як тільки щось починає йти не за планом, нашим першим імпульсом має бути перенесення ноги з педалі газу на педаль гальм і зниження швидкості руху при необхідності аж до повної зупинки транспортного засобу. Або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Отже, зосереджуємося на гальмуванні. До об'їзду ж перешкоди можна вдатися лише в тому випадку, коли це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху. Іншими словами, коли водій встигає подивитися праворуч чи ліворуч, куди він там буде перелаштовуватися, і впевнитися, що там дорога вільна, що він нікому не створить перешкоди. Ось тут будемо вважати, що водій вантажівки такий досвідчений, встиг подивитися на ліву смугу, і лише за таких обставин, коли він впевнився, що ця смуга вільна, він зможе вдатися до об'їзду перешкоди. дванадцять чотири. У населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється із швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Тут мається на увазі, що коли початок населеного пункту позначено знаком п'ять сорок дев'ять на білому фоні, або ж коли є отакий знак п'ять п'ятдесят три, тоді швидкість руху не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину. Не так давно, буквально декілька років тому, максимальна швидкість руху в населених пунктах складала шістдесят кілометрів на годину. Звідки з'явилася необхідність знизити дану швидкість? Подивимось на цю інфографіку, яка ілюструє залежність летальних випадків пішоходів у разі наїзду на них транспортних засобів. При швидкості шістдесят плюс Вірогідність загинути під колесами автомобіля для пішоходів складала близько вісімдесяти п'яти відсотків. Коли ж швидкість становить п'ятдесят мінус, то шанси пішохода залишитися живим починають складати приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Ось саме з цим пов'язана необхідність зменшення швидкості з шістдесяти до п'ятдесяти кілометрів на годину на теперішній час. дванадцять п'ять. У житлових і пішохідних зонах швидкість руху не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Житлові зони, нагадаю, це дворові території, можуть серед іншого позначатися ось таким знаком. Пішохідна зона ось таким знаком позначається. Так от, швидкість руху в цих територіях не повинна перевищувати ще раз двадцять кілометрів на годину. дванадцять шість. Поза населеними пунктами на всіх дорогах та на дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком п'ять п'ятдесят один, тобто знаком на синьому фоні, де, нагадаю, правила для населеного пункту не діють, дозволяється рух із швидкістю. А. Автобусам, мікроавтобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, легковим автомобілям з причепом і мотоциклам не більше вісімдесяти кілометрів на годину. Тут розберемо ось цю, на перший погляд, здавалось би, несправедливість, чому обмеження стосується саме легкових автомобілів з причепами, а не вантажівок. Справа в тому, що причепи до вантажних автомобілів обладнуються власною гальмовою системою. І водій, сидячи у вантажному автомобілі, натискаючи на педаль гальм, задіює одночасно дві гальмові системи. Власне, гальмову систему причепа і самого автомобіля-тягача. За рахунок цього гальмовий шлях автопоїзда залишається у нормативних межах. Що ж стосується причепів до легкових автомобілів, то вони в абсолютній більшості випадків не обладнуються взагалі власною гальмовою системою. І легковому автомобілю доводиться гальмувати і за себе, і за причіп, який він тягне. При гальмуванні такий причіп, звісно, що буде тиснути на легковий автомобіль-тягач і збільшувати величину гальмового шляху. Саме тому введено дане спеціальне обмеження. Б. Транспортним засобам, якими керують водії зі стажем до двох років, не більше сімдесяти кілометрів на годину. Всі, мабуть, знають, що перше посвідчення водія на сьогоднішній день видається тимчасово на два роки. І протягом цих двох років діє обмеження по швидкості для водіїв-початківців. Вони повинні за будь-яких обставин не перевищувати швидкість сімдесят кілометрів на годину. Відповідний розпізнавальний знак має стояти на їхньому транспортному засобі ззаду ліворуч. В. Вантажним автомобілям, що перевозять людей у кузові та мопедам, не більше шістдесяти кілометрів на годину.
І Г. Автобусам за винятком мікроавтобусів не більше дев'яноста кілометрів на годину. Звернемо увагу, що останнє обмеження стосується тільки автобусів повноцінних, мікроавтобусів воно не стосується. Г. Іншим транспортним засобам на автомобільній дорозі, що позначена дорожнім знаком п'ять один, тобто на автомагістралі, не більше ста тридцяти кілометрів на годину. Автомагістраль є найбільш швидкою, так би мовити, дорогою на території України. На ній встановлена максимальна швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. На дорогах, що не відносяться до автомагістралі, все залежить від того, чи є посередині розділювальна смуга, чи її нема. На автомобільній дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більше ста десяти кілометрів на годину, на інших автомобільних дорогах не більше дев'яноста кілометрів на годину. Якщо розділювальна смуга виділена конструктивно, так званими відбійниками чи бетонними якимись посередині спорудами, тоді, мабуть, ми її ні з чим не сплутаємо. Але може бути й таке, що розділювальна смуга виділяється тільки суцільними лініями дорожньої розмітки. В останньому випадку водії можуть плутатися і розмітку під номером один три, так звану подвійну осьову лінію, можуть сприймати за розділювальну смугу. Тому окремо на це звертаємо увагу. Ось ця подвійна осьова розмітка один три не є розділювальною смугою, і на такій дорозі за межами населеного пункту швидкість не може перевищувати дев'яносто кілометрів на годину. А ось це різновид розділювальної смуги. На такій дорозі швидкість може бути до ста десяти кілометрів на годину за межами населених пунктів. І ще одна цифра дванадцять сім. Під час буксирування швидкість не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину. Мається на увазі і в населених пунктах, і за межами населених пунктів при буксируванні ось ця швидкість не повинна перевищуватися. Буксирування дійсно має свою специфіку, не так все просто, як може здатися на перший погляд, тому, як на мене, цілком виправдане оце обмеження. дванадцять вісім. На ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим з уповноваженим підрозділом Національної поліції рішенням власників доріг або органів, яким передано право на утримання таких доріг, дозволена швидкість руху може бути збільшена шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. Побачивши на дорозі ось такий знак, водій внутрішньо налаштований на те, що він завжди працює на зменшення швидкості. І це виглядає достатньо таки логічно. Попереду якась потенційно небезпечна ділянка, отже швидкість треба знизити. Так воно і є насправді у більшості випадків, але іноді ці знаки можуть працювати не на зменшення дозволеної максимальної швидкості, а на її збільшення. На деяких дорогах, а зазвичай це дороги, що мають посередині розділювальну смугу, обладнані підземними чи надземними пішохідними переходами, чи принаймні регульованими пішохідними переходами. Ось на такого плану дорогах місцева влада може на літній час збільшувати дозволену швидкість руху для транспортних засобів встановленням відповідних знаків, ось як в цьому випадку на цій картинці. Як водіям нам достатньо оцієї умови. Побачили відповідний знак, окей, значить офіційно нам швидкість можна підвищити до зазначених меж. Тим же, хто готується до іспиту у сервісному центрі, треба пам'ятати і другу обов'язкову умову. Це має бути погоджено з Національною поліцією. дванадцять дев'ять. Водієві забороняється а. Перевищувати максимальну швидкість, визначену технічною характеристикою даного транспортного засобу. Тут мається на увазі, що якісь тихохідні транспортні засоби навіть не повинні намагатися влаштовувати перегони, скажімо, з легковими автомобілями. Б. Перевищувати максимальну швидкість, зазначену в пунктах дванадцять чотири, дванадцять сім, на ділянці дороги, де встановлено дорожні знаки три двадцять дев'ять, три тридцять один, це знаки, які обмежують швидкість руху, або на транспортному засобі, на якому встановлено розпізнавальний знак відповідно до підпункту І пункту тридцять три цих правил. Можна сказати іншими словами. До питання вибору максимальної дозволеної швидкості треба підходити не однобоко, а комплексно. Що мається на увазі, давайте розберемо на прикладі ось цієї картинки. Стоїть знак «Автомагістраль», водій не повинен обмежуватися тільки поглядом на цей один єдиний знак. Мовляв, а що тут думати, автомагістраль значить сто тридцять кілометрів на годину. Так то воно так, але дивимося. Далі починається ділянка дороги з дорожніми роботами, і там є додаткове обмеження дев'яносто кілометрів на годину. Треба враховувати ці знаки, риторичне питання. Якщо на транспортному засобі встановлений свій розпізнавальний знак, теж риторичне питання, чи треба його дотримувати. Отже, приходимо до висновку. Попри те, що тут автомагістраль, оцьому транспортному засобу на цій ділянці дороги дозволена максимальна швидкість не повинна перевищувати сімдесят кілометрів на годину.
В. Водієві також забороняється перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Одна справа, коли транспортний засіб з об'єктивних причин не може, як для прикладу ось цей трактор, рухатися з більш високою швидкістю. Тоді з цим нічого не можна зробити. Він по-чесному повісив відповідний знак розпізнавальний, попереджаючи інших водіїв, мовляв, не сигнальте мені, не моргайте світлом фар, я при всьому бажанні рухатися швидше не можу. Я ось прийняв правіше, щоб вам якомога менше перешкоджати, але більше нічого я зробити не можу. Це одна справа. І зовсім інша справа, уявіть, хтось на легковому автомобілі, нічого йому не заважає рухатися з більш високою швидкістю, але він потихеньку собі їде, нікуди не поспішаючи, і тим самим створює перешкоди для інших учасників дорожнього руху. От такі дії правилами забороняються. Г. Забороняється різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Давайте згадаємо, що взагалі всі дії на дорозі водія мають відбуватися по можливості більш плавно. Плавне рушання з місця, плавне перестроювання, плавне маневрування. Особлива увага на необхідність плавного гальмування. Чому? Бо різке гальмування може серед іншого спровокувати наїзд ззаду, як це сталося ось на даній фотографії. Тому завжди по можливості гальмуємо якомога плавніше. Єдине виключення, коли є загроза Д Т П. Тоді, звісно, будь-які доступні водію заходи мають вживатися, щоб по можливості уникнути цього Д Т П. Тепер про додаткові обмеження швидкості руху. Ми з вами поговорили про загальні обмеження швидкості, деякі спеціальні обмеження проговорили. А от тепер додаткові обмеження дозволеної швидкості руху. Вони можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом із знаками обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять та або три тридцять один обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки та або наближення до відповідного об'єкта. Приклад бачимо на ілюстрації. Попереду слизька ділянка дороги, тому цілком логічно, що введено обмеження по швидкості. У разі ж, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху три двадцять дев'ять та або три тридцять один встановлені з порушенням визначених цими правилами вимог щодо їх введення, скажімо, як на ось цій картинці, не пояснені причини, знак самостійно без ніякої додаткової інформації встановлений. Це не передбачено правилами дорожнього руху.
Чи з порушенням вимог національних стандартів, як приклад, знаки за гілками, за листям дерев їх просто непомітно. Або, як варіант, залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено. Скажімо, проводилися якісь дорожні роботи, наносилася розмітка, і, зважаючи на це, було обмеження по швидкості. Далі роботи вже завершилися, знаки прибрати забули. Так от, за жодної з цих обставин водій не може бути притягнутий до відповідальності згідно з законодавством за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Попри те, що написано ось тут в теорії, на практиці я б закликав вас настійливо знаки все-таки виконувати. Чому? По-перше, задля власної безпеки. Погодьтеся, що просто так знаки встановлювати ніхто, мабуть, не буде. Скоріше за все, попереду підстерігає якась небезпека. По-друге, на практиці не виключений варіант, що все-таки вас оштрафують, чи поліцейські, чи автоматична камера зафіксує перевищення швидкості. Так, якщо дійде справа до суду, то великі шанси на те, щоб довести свою невинуватість на підставі написаного, відмінити ці штрафні санкції. Але для розумної людини, якщо стоїть такий вибір, чи прибрати ногу з педалі газу, трошки пригальмувати, чи потім ходити по судах і доводити свою невинуватість, я думаю, вибір очевидний. дванадцять десять один. Обмеження дозволеної швидкості руху, дорожні знаки три двадцять дев'ять та або три тридцять один на жовтому фоні вводяться тимчасово, виключно в таких випадках. А. У місцях виконання дорожніх робіт, приклад бачимо. Б. У місцях проведення масових або спеціальних заходів, ну ось як приклад показано якийсь там велопробіг. Зважаючи на це, можуть вводитися обмеження в дорожньому русі, зокрема і обмеження по швидкості руху. І В. У випадках, пов'язаних із стихійними погодними явищами. Ось такий дивимось приклад, зважаючи на погодні стихійні якісь явища, цілком логічним виглядає введення певних обмежень у дорожньому русі, зокрема і обмеження по швидкості. дванадцять десять два. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться постійно, виключно в таких випадках. А. На небезпечних ділянках доріг та вулиць, як приклад, небезпечні повороти, ділянки з обмеженою видимістю, місця звуження дороги і так далі. Ось разом з такими знаками можуть вводитися дані обмеження. Б. У місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів. Думаю, теж претензій нема. В. У місцях розташування станції патрульної поліції.
І Г. На ділянках доріг вулиць, прилеглих до території дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих оздоровчих таборів і так далі, іншими словами, перед місцями, де можлива поява дітей на дорозі. Теж, я думаю, цілком логічно і цілком виправдано виглядає обмеження швидкості руху для даних ділянок доріг. Ось це, мабуть, і все, що стосується дванадцятого розділу. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.